Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас вітати. Ми з вами продовжуємо розмовляти про безпеку. І сьогодні ми з вами проведемо про безпеку в домі. Дивіться, хто завітав до нас на заняття? Ну, звичайно, це Незнайко. Давайте привітаємося з ним. Добрий день, Незнайко! Доброго ранку, ще можна сказати. Малята, мені здається, що Незнайко чомусь сумний. Що в тебе трапилось, Незнайко? Він поранився ножицями. Діти, а скажіть, чому він поранився? Тому що ножицями не можна гратися, правильно. А які вони? Гострі, небезпечні, так? Як з ними потрібно поводитися? Обережно. А що вміють робити ножиці? Вони вміють різати, вирізати, ними можна зробити різні деталі для аплікації. Так, а Незнайка цього не знав. Діти, а давайте покажемо Незнайкові, як грати, поводитися з ножницями. І пограємо в таку гру пальчикова гімнастика ножиці. Покажіть мені пальчики, ось так. Погляньте, це наші ножниці. Раз, два, раз, два. Ножицями ріжу, білі смужечки паперу швидко я наріжу. Давайте ще раз. Раз, два, раз, два, ножицями ріжу, білі смужечки паперу швидко я наріжу. Ось, Незнайка, запам'ятай, з ножицями треба поводитися дуже обережно. А щоб погратися, використовуй свої пальчики. Діти, а крім ножиць, у нас вдома є багато інших небезпечних предметів. Давайте відгадаємо загадку. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Про кого ця загадка? Ну, звичайно ж, це голка, так? Розкажіть, а що вміє робити голка? Вона може пришити гудзик, так, вона вміє шити одяг, вишивати. А ще вона може нашити красиву латочку нам там, де була дірочка на одязі. Голка – це справжня чарівниця. Але голка не любить, коли з нею поводяться необережно. Вона може дуже боляче уколоти. А чому голка може бути небезпечною?
Тому що вона гостра, тому її не можна залишати будь-де. Так, відгадайте наступне. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний, хоч ми без мене і не обійдетеся, будьте обережні і бійтеся. Хто це, малята? Ну, звичайно ж, це ніж. А чому його потрібно боятися? Тому що в нього гостре лезо. А чи можна малятам брати до рук ножа? Ні. А чому? Тому що ніж може нас поранити, так? Він може завдати нам якоїсь шкоди. Так, добре. Малята, а чому мені здається, що в Незнайки в кишені щось торохтить? Незнайко, діставай, що ти там заховав у своїх ще кишенях? Що це? Так, це сірники. Обережно, малюки, перед вами сірники. І гарячі, і сердиті. Їх не можна брати дітям. А чому не можна брати дітям сірники? Тому що може виникнути пожежа. А які сірники? Вони небезпечні, так. Вони небезпечні. А за розміром вони які? Не маленькі, так? Вони маленькі. А ще вони дерев'яні. Так. Діти, а це що? Гудзики. А які вони? Яскраві, гарні, так? А навіщо потрібні гудзики? Вони потрібні, щоб застібати одяг. А як ви вважаєте, гудзики небезпечні? Так, діти, гудзики – це корисна річ, але вона може бути і небезпечною, бо вони маленького розміру, а малюки можуть брати їх до рота, можна проковтнути і захворіти. А скільки гудзиків у Незнайки? Багато гудзиків, так? Діти, і Незнайка не знає, як правильно сказати, коли предмет один, а коли їх багато. Давайте йому допоможемо і пограємо в гру, яка буде називатися «Один багато». Одна голка, багато голок. Давайте повторимо ще раз. Одна голка, багато голок.
Один сірник, а багато сірників. Один сірник, а багато сірників. Один гудзик, а багато гудзиків. Так, повторимо. Один гудзик, а багато гудзиків. Одні ножиці, а багато ножиців. Одні ножиці, а багато ножиців. Так. Один ніж, а багато ножів. Так, діти. А ще Незнайка чомусь розгубив усі слова. А давайте ми йому допоможемо, а потім ми з кожним словом ще з вами складемо речення. Давайте спробуємо. Погляньте, це що? Ножиці, да? Ножиці. Яке ми можемо скласти речення? Ножиці ріжуть папір. Спробуйте ви скласти якесь своє інше речення. Наприклад, ножиці вирізають квітку. Або я ножицями вирізаю квітку. Так, наступний предмет. Незнайка забув, як він називається. Це що? Ніж, так? Це ніж. Давайте складемо речення. Я ножем ріжу хліб. Спробуйте скласти своє речення. А це який предмет? Гудзики. Гудзики. Так? Гудзики. Гарні гудзики на сорочці. Мама пришила гудзика. Так? Так, далі. Що ще забув Незнайка? Це що? Сірники. Так, сірники. Яке ми можемо скласти речення? Сірники не іграшка, так? Сірники не іграшка. А це що?
Це дорога. Ми вже з вами казали на попередніх заняттях, що дорога теж не іграшка, так? На дорозі гратися не можна. Ще яке можна речення скласти? По дорозі їздять автомобілі, так? Так. А це що? Намисто. Намисто. Хто носить намисто? Дівчинка носить намисто. Добре. А це? Ну, звичайно, це телевізор. Добре. Яке складемо речення про телевізор? Сім'я дивиться телевізор, так? Діти, наш Незнайка каже вам велике дякую. Він дізнався багато нового, пригадав різні слова, вивчив багато-багато нового. Я сподіваюся, що ви також запам'ятали багато нового на нашому сьогоднішньому занятті. До нових зустрічей, малята! До побачення!